Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння кидати м'яч від грудей, із-за голови та повзати на колінах з упором на руки по похилій дошці. Почнімо з кидання м'яча. Стаємо у стійку, ноги разом. М'яч беремо обома руками, тримаємо його біля грудей, лікті розставлені в сторони. Відштовхуючи м'яч від себе, кидаємо його вперед. Беремо ще м'яч. Тримаємо його обома руками, руки з м'ячем підіймаємо вгору і заводимо їх назад. Ось так. Змахуючи обома руками, кидаємо м'яч вперед. Вправу повторити по чотири рази від грудей та із-за голови. Наступна вправа — повзання на колінах з упором на руки по похилій дошці. Підходимо до похилої дошки, стаємо на коліна, спираємося на руки і повземо до кінця дошки. Тримаючись за щаблі гімнастичної стінки, підіймаємося, обережно розвертаємося і спокійною ходьбою сходимо вниз. Як це робити, зараз я вам покажу. Повторити по чотири-п'ять підходів.